Ось така в мене компостна купа. В нас. Там я розбираю вже. Там вже перепрівши, гарне сам би їв, як кажуть садівники. А ось тут, ну, понаставляла, тому що вона, коли почне перепрівати, буде втрамбовуватись, осідати, осідати, а потім вихід, ну, не такий великий. Але поки що дробиться все і складається в осінь, то ось така величезна, величезна в нас компостна купа. Чим більший садок, <laughs> тим більше купа. У планах. Що у планах? Та багато що у планах. Але саме головне, то коли вже буде мир, коли вже повернуться усі додому і не буде так кожен день боліти душа. Це тяжко, тому я кажу, я рідко про це розмовляю. Ми в цьому живемо зараз. І мрії, мрії всіх однакові зараз. А на майбутнє дуже хочеться привести оцю зону лісу у порядок і зробити тут затишну зону. Дуже мені хочеться потім, коли настане мир, купити стіл та такі стільці, знаєте, для саду. Садові вони зазвичай залізні, і виносити подушки такі м'якенькі під дубку. Ось. Дуже отак от хочеться вийти зраночку сюди притопати, причимчаликати, сісти і попити тут каву, коли підростуть всі хвойні рослини, їх буде бачно. Ну і буде порядок там. Поки що немає змоги і паркан відновити. Ну нічого, це все зараз не головне, це зараз в майбутньому. Насправді, так воно не гарно виглядає, цей шифер, ці купи, ці, цей склад матеріалів, який, ну, у садках, ну, не можна. Повинні бути і палички якісь, і, і, і підставочки, і де, десь все це треба тримати. Ну, є такі в нас закутки, де ми все це стаскуємо, де ми ще не доробили, не допрацювали.
Поки що у нас немає таких садів, як у Європі. Ми за парканами живемо, бо якщо я приберу, наприклад, я б хотіла, як в Європі, в них нема парканів, в них все стоїть у кашпо, гарні рослини, в них, вони знають, що вони завтра не прокинуться і в них півсадка не винесуть, тому що там вже давно цивілізація, в нас поки що немає такого, немає доріг, війна, ще це виснажує, це зараз не головне, але дуже сподіваємось, дуже хочеться потім прийти до цього і жити по-людськи, так, як ми можемо і хочемо це робити. Каріоптеріс доцвітає. Сорт, як я казала, це Hint of Gold. Він цвіте пізніше за інші в мене. Ось ще він цвіте. А звичайний досить морозостійкий. Бачите, він вже, ну тут на схилі, на схилі, то листя втратив. Але, бачите, бруньочки все позакладав. Каріоптеріси я ріжу навесні. Щось так, по спостереженням, так краще їм. Не знаю чому, начебто нічого йому не робиться від обрізки. Але, але з подругою вже дійшли до такого висновку, що коли ми ріжемо в осінь, то навесні їм погано. Буває, що бруньочки живі-живі, ти бачиш, що він живий кущ. Весною все прокинувся, а потім не йде у зріст після того, як ото була обрізка восені. Тому ми всі каріоптеріси з подругою зараз ріжемо в нашій зоні, ріжемо тільки навесні. Восени так і залишається ось, так і буде бовтатися він до весни в мене. Все осінь, все ближче і ближче. Вересень я за осінь в нас не дуже враховую, тому що завжди тепло. Ну, погода змінилася, і останні роки вересень в нас ще е, вважається як продовження літа. То ще тепло, ще квіточки цвітуть. Був невеличкий, ні, не приморозок. Зниження температури до плюс трьох градусів. Деякі квіти не реагують на це пониження температури, навіть такі, як кімнатні. Ось Традисканції кімнатні ще я не заносила. А колеуси, деякі сорти вже дуже сильно посипалися, деякі ще, ще тримаються. Ще тримаються. Нижнє листя поскидали, але верхівки ще можна і поживцювати, продовжувати дещо. Стрижу газон, намагаюсь теж зробити все по стрижці та формуванню і не залишати все на весну. Весною дуже-дуже всього багато роботи, бо там і розсада йде, і городину копати, саджати. То щось в цьому році я встигла, щось переробила, щось ні. Біля водойми більш-менш порядок, але дещо пару рослинок там зміниться. Хочу прибрати там карадону і посадити карликову будлею із серії оцей Butterfly Pink. В мене є з Pink. То висаджу весною, тому що корінчик там не дуже гарний ще, не, не дуже прижився. То боюсь, в них все ж таки морозостойкість хоч і добре, але не така, що дуже-дуже. Тому буду висаджувати навесні, тоді в неї буде змога гарно вкоренитися, а поки потримаю в прикопі у неопалювальній теплиці. То тут карадона в мене там є на газоні, то тут хочу карадону, вона вже порізана, змінити, замінити на карликову будлею. Невеличкі все ж таки будуть перестановки рослинок і зміна рослинок. Ріжу, вирізаю ось все, що хворобливе і було не сформоване. Як я казала, ці ялівці не формувались від початку. Щось, ну, не допетрила я. Не знала, що, що так вони ростуть такі великі, такі е, убокі, широкі. То коли саджала, бачите, вони, ну, посаджені були, як стріли. Один до одного, один до одного. Тут можна було один посадити і, ну, і формувати. Тоді не було вибору, саджала те, що є. Тому вони внутрі були лисі, і верхівку я спочатку мені було шкода, я понизила до одного рівня, а потім я зрозуміла, що мені це теж дуже високо, я не доприскую, і мені там не потрібно воно. І я ще зробила навесні пониження, бачите, вони ще не заросли там, тому що не отримували сонце. І Ну, я їх ще не добривом ніяким не пройшлась по ним. Поки що тільки витравлювала з них шкідників. Ну, ось по, по, майже повитравлювала. І ось зараз вирізаю там, вну, там внутрі, де немає, не потрапляє сонце, воно лисіє. Ось це зараз хвоєпад, так що не боїмося. Це теж е, бажано почистити усе оце і прибрати. Прибрати і потім проприскати, оце теж все треба зробити зараз. Бачите, ну, щоб воно не було взимку, оце, воно ж буде падати і смітити на газон, і потім там можуть розводитись всякі, е, всякі козюльки, які нам не потрібні. Ніби відерце оцих сонечок, які зараз повзають і їдять всяку гідоту всіляку. Ну, тобто осінні роботи, осіння праця така. Ось виручаю цей е, секатор, який я показувала минулого разу. Бачите, які великі гілки, теж дуже легко я зайшла і позрізала. Е, звичайним секатором в мене б не вистачило сили моєї руки оце зрізати. Так, натиснути на секатор, це, це, це така потрібна сила, в мене її немає у руці. А ця модель, це я підпишу це, а може не підпишу. Ось, бачите, Домотек. Домотек, начебто польська. Ось тут всі дані. Battery capacity, voltage. Ось сорок два міліметри він це ріже. Оберти. Ну, все таке. Польська, здається. Акумуляторова електрична пила ланцюгова. Ну, ну не знаю. Домо, Домотек. Ось, дивіться. Їх дуже багато різних. Дуже. Від суми відрізняються. Це мама обирала, я зробила їй подарунок, кажу, давай. Вийшов, що подарунок не тільки їй, а і мені теж, я, я ж теж буду користуватися. Але дуже в неї багато обрізки по винограду, тому це виручає більш її зараз. Ось такі справи. Розстригла одну частину входу у хвіртку до сусідів, зараз іншу зроблю. Е, мені казали, чому не зробити арку так красивіше. Так, воно а вже ж буде виглядати набагато краще, але мені тут перепад, е, сходинка і ставити драбину Дуже незручно і стригти, тому поки що ось така просто приподнята форма, а тут ще дах, труба, то ось так ось виходжу з такого становища, такою формою. Такий захід сонця сьогодні неймовірний спалах.